99 грн. Сніми крупненько. 99 грн. І маленький обзорчик, дивимось. Це фірма Kimbo, як бачимо, розміри в наявності від 26 до 31. Хлопці, дівчат, 99 грн. Ну це просто дещо. Липучечка для підтримки ноги, да? Стопи. Дивимось всередині, що у нас. Так. Витягнемо ці бумажечки. Так, подивимось. Зовні. Бумажки можна потім викинути. Ось так ось вони приклеюються. Спорт. Мій оператор говорить, що тут спорт не потрібно, але він є. <laughs> Також дивимось другу. Така ж сама історія. Всередині у нас бумажечки. Ось такі ось. Зараз проїхали машини, взагалі такі гудять, капець. Так, і друга, це вже ліва. Я не знаю, це туфлі чи не туфлі, спортивні, не спортивні. Але, мами, 99. 99 грн. Ну ви такого ніде не знайдете. Ну це далі нікуди. Далі нікуди просто. І ще раз. Носочок крупно. П'яточку крупно. Підошва. Дивимось на гнучкість. Дивіться, ну це просто. Раз, раз, набік, раз, раз. Проклеєчка. Дивіться, проклеєчка яка гарненька. Ось як гарно. Ось як гарно. Дивись сюди. Оп. Тут прошито все. Ну, йолки. Це просто саме дешевше, я не знаю, яке, мабуть, можна зараз знайти. Бумажечку собі в карман, щоб ніхто не вкрав. <laughs> І все. Також, кому цікаво, переходимо за посиланням нижче або пишемо в Дірект. Муа.